Дай Боже й вам, шановні гості, дорога родино, слава Україні! Дякую за привітання, дідку Максиме.
Справжній шлях до майстерності полягає у вивченні як чужого, так і свого, відповів Тарасу Шевченку герой аніме Наруто.
Хай квітне український Ютуб. Ох, бро, абсолютно.
Щойно ви прослухали наше нове інтригуюче оновлення, через яке активність на ваших трансляціях нереально підвищиться. І лише ті, хто додивиться відео до кінця, зможуть налаштувати та отримати доступ до нових голосів озвучки та відповідей від штучного інтелекту вашим донаторам. Щоб знайти та увімкнути ці налаштування, потрібно перейти в сповіщення. Можна створити окремо нове сповіщення для спілкування зі штучним інтелектом або додати до ваших наявних. Я просто натискаю «Редагувати», далі «Налаштування» і бачимо три нових пункти. Почнемо з найпершого. Додано шість нових голосів озвучки, тому тестуйте та обирайте, який голос вам подобається більше. Ну або ж створіть шість нових неповторних сповіщень, які будуть спрацьовувати на різні суми. Опускаємось нижче. Репліка від чату джі пі ті. Вмикаємо генерацію відповідей від штучного інтелекту. І тепер найцікавіше. Вам потрібно задати роль для штучного інтелекту, яку він буде відігравати, відповідаючи на повідомлення донаторів. Отже, маємо вже три приклади. Уяви, що ти досвідчений стрімер та намагайся вживати суперсучасні нікому незрозумілі слова. Або відповідає коротко і чітко, якщо не знаєш відповіді, цитуй Тараса Шевченка. А також відповідай в риму, адже ти поет. Обов'язково вклади відповідь максимум п'ятнадцять слів. Для нашого тесту я йому напишу. Я прописую, що мій чат – це пірат і що він використовує назви морських тварин як лайку. Натискаємо «Зберегти». Тепер нам треба протестувати. Давайте я відкрию зараз в новій вкладці сповіщення, а посилання для O B S відкрию в новому вікні. Можна зробити тест тут, але зручніше насправді там, де ми щойно все налаштовували. Натискаємо тест і пишемо йому повідомлення. Надіслати.
Швидкість твого плавання може перевершити саму стрімку мотильгу. Якщо ти витягнеш свою дерев'яну ногу, як Фін, то навіть акули залишаться позаду.
Все напряму залежить лише від вашої уяви та креативності ваших глядачів. Тож як отримати доступ до нових налаштувань? Ми будемо видавати його через наш Discord-сервер. В описі до цього відео ми залишаємо посилання на приєднання і шукайте в творцях контенту канал ChatGPT. Якщо якимось чином ви його не бачите, то перейдіть вгору, канали і ролі, там де перегляд каналів, підписатися на категорію. Далі пірнаємо в цей канал, пишемо «Привіт, я хочу доступ до чату джі пі ті» і залишаємо посилання на вашу сторінку. Ну а ми в цей час вже чекаємо ваших повідомлень. Розповідайте іншим стрімерам про наш функціонал та відправляйте це відео з підказками. Залишайте коментарі під відео і до зустрічі!